Ну, сум'яни повернулися після вчорашнього блекауту до звичного ритму життя, якщо можна це назвати звичним ритмом життя. Сьогодні ми маємо 4 черги вимкнення електроенергії. Що це означає? Ну, наприклад, в одних графік мінус 2 години, плюс 4. Це 2 години немає, 4 години є. У декого, навпаки, 4 години є, 2 години немає. Дехто живе ще за іншим графіком, коли зранку або увечері є чи немає 4 години, а протягом дня цей графік чергується. Вчора було по-різному, була непроста, звичайно, ситуація, складна ситуація, неоднозначна ситуація. Електроенергія у Сумах була не у всіх, частина сум'ян була з електроенергією, а частина, звичайно, потерпала. Приблизно вимкнули о 8:30, і дехто із сум'ян побачив світло лише о 3-й годині наступного дня, тобто вночі. Дехто побачив о 6-й годині. Це, швидше за все, було зумовлено тим, що були вже нові графіки, і, відповідно, хто як от потрапляв в ці графіки. Тобто, за великим рахунком, приблизно 18 годин у людей не було, а в декого навіть і більше не було світла.
Пані Інно, як виходили із ситуації?
Хоча, наприклад, були
Як виходили із ситуації, оскільки, зважаючи, що не вистачає електрогенерації, відповідно, не качають і воду в насоси в багатоквартирних будинках, так розумію, що вище певного поверху там не підіймалась вода.
п'ятий поверх, десь от приблизно п'ятий поверх. Якщо будинки триповерхові, п'ятиповерхові, то люди мали воду. Не можна сказати, що абсолютно не було води. В деяких будинках не було води десь до обіду, але потім з'явилося. Звичайно, говорити, що тиск був маленький, то говорити, що була вода так, як вона мала бути, ні, але тим не менш сум'яни не сиділи абсолютно, да, от без води. Тобто вода була обмежено, але була. В магазинах воду купляли. Я зайшла увечері о 18-й годині, то приблизно, ну, можливо, половинка, да, от з того, що було на полицях, була скуплена вода. Але все ж таки ажіотажу величезного не було. Сум'яни поставилися до всього цього спокійно і не панікували.
Яка ситуація була в місті з електротранспортом і яка нині?
Електротранспорт рухався, нині теж він рухається, слава Богу, тролейбуси, бо Суми – це місто тролейбусів, тролейбуси рухалися, світлофори на диво працювали, тому що інколи, коли немає електроенергії, вимикають ту чи іншу чергу, то буває так, що не працюють. Треба сказати, що міська влада в цьому випадку попрацювала, тому колапсу на дорогах не було.
Як щодо можливості так званого пункту незламності, де можна було прийти, підзарядити телефон, сісти попрацювати, є така можливість у сумчан?
Ну, наразі, наскільки мені відомо, і я не бачила, наскільки відомо, пункти незламності не розгорнуті, але ті, хто хотів, ті могли підзарядити телефони в місцях громадських, в кафе і так далі. Місто гуло, от місто гуло, ревіло, тому що працювали на всю потужність генератори. Це стосується передусім магазинів, закладів харчування і так далі. Тобто до спекотних днів <laughs> додалися ще й генератори, гул генераторів.
Як у вас станом на сьогодні зі світлом? Скільки годин на добу є електроенергія і коли прогнозують відключити?
Я попередньо говорила, що от у нас зараз 4 черги, так, по-різному.
Але черги буває різна тривалість.
Або ж...
Я вам просто коротко розповім, як в столиці. Це 7 годин немає і 2 є.
Так.
Фактично, скільки у вас є по факту світла, оскільки чекаєте?
Ну, у мене зараз немає світла. Було 2 години, так, 4 години немає. У декого, наприклад, 4 години є, 2 години немає. То по-різному чергуються. На завтра різні черги. Ми вже побачили, Суми обленерго подало інформацію. Це різні черги, і 3 черги, і 2 черги. В основному Суми живуть в графік такий от мінус 2 години плюс 4, або ж навпаки плюс 4 мінус 2 години. Це от у нас наш такий звичний графік.
Найголовніше, що є можливість підглянути, коли буде світло, коли ні. Я вам дякую, що знайшли час приєднатись до нашого ефіру.
Так.
Інна Гаврилюк, сумчанка, була гостею ефіру Апостроф TV.